Поки збираюсь на вулицю, хотілося б поділитися кількома моментами. Подивилась я інтерв'ю жінки Арестовича. Не те, щоб я сильно хотіла, але всьому винуваті тренди Ютуба. І от дві думки. Перше, Олексія Арестовича явно зараз розкручують як потенційного кандидата на президента України, і, відповідно, завжди тут потрібна пара, тому їх розкручують із дружиною. І ця дружина дала інтерв'ю двом блогеркам Маліцькій і Раміні. Другий момент: ця сама Анастасія Арестович зараз починає задвігати ті тези в суспільстві, які є абсолютно крінжовими, але які можуть так нормально попасти в голову дівчатам із те, що я називаю неукрепшими умами. Перше, це ми бачимо перед собою таку абсолютну полуведическу женщину, яка не цікавиться собою, яка не працює, в центрі якої виключно її чоловік, яка, наприклад, дозволяє собі в часи війни, коли купа людей лишилася без нічого, задвігати: "Ну вот когда у меня осталось 500 гривен, я вообще-то потратила их на массаж". Це абсолютна крінжа, враховуючи, скільки зараз у нас сотені тисяч жінок перебувають в скрутному матеріальному становищі без своїх чоловіків і не маючи можливості заробити. Ну і друга теза — це те, де вона сказала, що не откажется от русского языка.